Друзі, зустрічайте наше новеньке надходження у продаж. Це Fiat Doblo Maxi дві тисячі сімнадцятого року випуску з бензиновим двигуном один і чотири, механікою та переднім приводом. Дуже класний колір у автомобіля, все скло рідне та оригінальне, автомобіль потонований, по кузову візуально без нарікань, має пару фарбованих елементів, без криміналу. Так, тут у нас величезний багажничок, шторка присутня, компресор, повний набір ключів, домкрати, все є. Класні диски, гарна новенька гума. Ось так він виглядає по колу. Оптика, бампера, все ціленьке, довстановлено туманочки, в головному світлі лед, в туманочках також лед. Передні склопідйомнички, дуже гарний салончик в гарному стані. Шкіряне кермо, сімдесят дев'ять тисяч пробігу, звісно, в кілометрах. Кондиціонер, підігрів дзеркал, магнітолка. Все працює абсолютно справно. Так, друзі, йдемо назад. Ззаду, подивіться, також абсолютно ціленький салон, величезний багажничок. Дуже гарний сімейний автомобіль під будь-які задачі. В ходу взагалі без нарікань. Тому приїжджайте, Fiat Doblo Maxi вже у продажу, чекає саме на вас.